Трішки приофігели.
Наші на конях.
Ну.
Якби ж ти на коні приїхав. <laughs>
Позичу.
Принц.
Які мають бути. Це ж не казах, що?
Бля.
<laughs>
Вже йде на коні з Чехії прям.
Ну. Через Польщу. <laughs> Я вже бачу, як мені там вдогонку спердолять, а я і так.
Ну. Це ж
<laughs> Ой, боже. Нельзя.
<laughs>
Нельзя так сміятися. Так що да. Так і живем потроху. Чуть по чуть.
Понял.
Так, що там по місіям? Два. Якщо шприц знайдеш, даси, пожалуйста.
Окей.
Позядя. Єс 20 пустай, там це понятно. One kill. Що таке супресор? Це цей?
Глушак.
Глушак?
Да.
Ага. Глушак і зайти в топ-7. Ну, це буде довго.
Давай на жовту, наверное.
Да, я прив'язався.
Прив'яжись. Угу.
Странно, я наче перед тим прив'язався. Видимо, не до конца.
Угу.
Ну, в плані.
До чого?
<laughs> В плані не фінально.
<laughs>
<laughs>
Я думав, до якогось конца.
Ну, або так. Ти стрімер, так?
<laughs> Да.
<laughs> Ні, я чисто уточнив.
<laughs>
Так, ззаді два чела летять, вони падають прямо сюди, поэтому.
Угу.
Стратегічно вдалі. Вони вже впали. Ну, я тут меточку тикну, типу, що тут є enemies.
Угу. Будет доёбываться, бля.
Що-що?
Сейчас будет доёбываться, кажу.
Та будуть по-любому. Ми ще й там в ресалку летим, по ідеї. А ти направо летиш?
Угу.
А ти на машині.
Я тачку спизжу.
Давай. А давай. <laughs>
То вони вийобуються.
О, добрий день. Попали? Нічого сі. Це ж бува таке? Меткачі. А. Хе, ладно, не буду, потім уточню в тебе.
Че?
Чи можна таке слово казати?
<laughs> Бля.
Знаєш, есть, <laughs> типа, ці.
Ну, знаєш, не дуже хочу знати.
<laughs> Ну, типа, рифма до слова трюкачі.
Ну давай попробуємо.
Типа, і ну, національність, а
Блять. <laughs>
нельзя, да, таке?
Я не знаю. Я поки що не поняв, ну.
Я не знаю, поэтому.
Чувствую, що щоб понять, треба прям сказати.
Прям, да, прям сказать. Ну, Скажем так, нічого поганого, але це типа така внешність, коли ти просто трошки більш заросший.
Не, не можна, не можна. <laughs>
Ага, добре, все, чудово.
Я поняв, не можна 100%.
Тоді превентивно, так сказати, добре, що я спросив.
Да.
<laughs> Це би могла бути сама тупа.
<laughs>
Ну, ти поняв, коротше.
Я понял.
Збільшений магаз треба на.
Ні.
Добре. А якась, хоч якась там була на п'ятерках щось? Вообще любо що.
На п'ятерках я тільки що і мінік знайшов, взяв. Більше ніхуя не бачу.
Поняв. Я поки буду з калашем. Ні, підожди. Що це таке? Ейс. А я попробую Ейс. Просто ні разу з ним не бігав.
Стоп. Ти казав на п'ятерках, но будеш за ісом.
Да. Ну да, я знаю, що Ейс на сімерках, просто що я нічого не знайшов, то.
А. Все, понял. Я понял, понял.
А де ти? Браза. Де ти, браза? Я волнуюсь.
Куда летів?
Ти вже далі улетів?
Може, тачку візьмеш?
А де вона?
Тачка на жовтій.
Біжу.
<clears throat>
Я надію, що я до неї один біжу.
Я тоже.
То якщо там будуть ті два enemies.
Так, дивись, приїдеш, забереш мінік тут.
Enemies.
На точці 4х.
Nice. 4х є.
Окей.
Ой, sorry.
Будь.
Дякую. Ні, я такий, що я можу. Може, і не можу. Їду просто.
Добре.
О. Оп.
Тут флеш хайдер на метке.
Да.
І QBZ на п'ятерках.
Ой-ой, як надо. А що це було тільки що?
Да.
А, ти так ще?
Да.
А то я тільки що ці фаєри почув. Що зробив?
Ось QBZ і пістолет димовий.
Щас я. Ага. Вблизі димовий, да? Тобі сімерка не надо, я все скину 200 штук.
Не, не. Не надо.
Бізі.
Я ще флеш хайдер.
Бізі. Дякую дуже.
Так, сезам закрийся. Тоді це не надо, це не надо. А, що?
Да.
Цю ти не брав же ж, правильно?
М.
Там не казав ніде за снапу якусь. Мені.
Десь казав.
Ти сказав.
А де це було?
Дуже не важно.
А, наверно, тут. <clears throat>
Угу, кажу. Бо в мене панцерфауст, я розумію, що він теж хороший.
Хм.
А де там ті тіпи, а ну підожди. Плюс-мінус.
А тут.
Раза. <laughs> Пум. Не пум. Ну ладно.
Да, блядь.
Мгм. Ну, що ви такі ясно, <laughs> ясненько.
Молодец.
Щас приїдемо.
О. <laughs> Го в тачку. В зону їхать.
Та давай, да.
Те намальовано, як літак летів.
Не. А я не знаю, в мене таке чувство, що завжди не намальовано.
Бля.
Це мене хто не спросить. Куди будемо їхати? Туди просто в пригородню зону?
Ну, я думаю, да.
Добре. Короче, на днюху так погано було, це просто ужас. Типа, позвав же ж, поняв, всіх в кафешку.
Угу.
Прийшов, натягнута улыбочка, все як це положено. Ну, типа, все good, всі довольні, все це. Тобі вертикалка надо, ні?
Ні.
Добре. Ну, типа, все починалось хорошо, все это, но я щось просто сів у кафешки, і я поняв, що в мене, походу, реакція дуже сильна на звук громкий, на світ яркий, поняв?
Угу.
Ну, короче, прям оце все. І я просто в моменті сів і поняв, що мені плохо. <laughs> І я такий, типа, ну, все, награвся.
Пиздец.
Ну, на днюху напразднувався в плані.
Угу.
То я так і получилось. Я десь там трохи посидів, трошки херово стало, але я, ну, дотерпів до кінця, бо я розумію, що я ж гостей позвав, знаєш, теж, типу, <laughs> уйти просто так не можу.
Ну да.
То я дотерпів той цей, мені ще Люда каже: "Тю, а по тобі не видно було, типа, вроде все це". Я кажу: "Та да, я пробував як міг, але ж". Але ж.
Ну, короче, так і жили. А ото після днюха вирішив, що треба трошки остить від всього.
Пиздець.
Я то в четвер.
Угу.
А в п'ятницю вообще в мене день напряжний такий був, я думаю, ну, типа, зараз день відбуду і все хорошо. Деньок був напряжний, мене прям всередині дня опять ковбасить почало, під кінець дня то з людей чисто ліг в кроватку. <laughs> Я кажу, я спать. <laughs> 8 вечора.
Сусіди.
Да, чую. Хай приїжджає, як приїде сюди, то йому. Опа, заглушили. Да? Да.
Перекинулись.
<laughs> Пробуємо чи ні? Ще й питаю, чи.
Хм.
Та попадеш ти потім. Попали? <laughs> Я аж підскочив.
Блять.
<laughs> Да. Слухай, а откуда вони валять?
Та й за гори.
Из-за гори. Давай я сделаю тактический ход ушами.
Просто в'єбую нахуй.
Да. Не получився тактический.
Один на жовтій.
Правіше, да? Ну, наверное, в зону поїдемо, нам тут далеко.
Да, і ще один правіше біж. Да, похуй.
Їдь. А я заправитися отак не можу на ходу, да?
Ні.
Заправить машину.
Ні, ні.
Жаль этого добряка. А, тоді що? Тоді давай. Блин, я не хочу в пригород, але й в центр не хочу. Я би, звісно, туди вниз поїхав десь в ідеалі.
Ну, давай. Тебе є бенз, да?
Да.
Заправиш?
Прийдеться. <laughs> Готово.
Бо не хватить.
Не зря взяв.
Ну.
Та ще ж машина скоросна.
Угу. Скоростна на цей, на бенз, на розход бенза.
Да-да-да-да. Така чисто я, аби в мене цей. <laughs> Аби в мене була машина. Чого вона так багато жере?
<clears throat> Це моя машина.
У тебе що щось?
Infiniti 50.
А, понял, понял, понял. Згадав. Це то, що ми ще в воді сиділи, ти розказував, що приїхала, не понять, що там в ній даже.
Да.
Ще такий кот в мішку, конечно, з Америки привозиться в плані машин.
Мгм.
Побікай, може, їм хоч. <laughs>
Та хай йдуть нахуй. Не заслужили, блядь.
Ого. Не попало. Ну, я думаю, може, туди на гору спочатку заїдемо, подивимося, а потім, якщо що, вже спустимося.
Угу.
Бо я думаю, ми такі умні не одні. Хоча надіюсь, що ми одні такі умні, але. Ну, блін, аптек нема, правда.
Вообще?
І бронь би тоді ноль. Ну, я за тобою там бігав, тут по факту в тебе все було.
Угу. Я скину одну аптечку, ось два бинта бери. А бусти надо?
Найс. Один-один, поки не надо.
На, бери. Хай будуть.
Що це? А, це ця штука.
Я МПшка.
Угу. Так, я просто беру метку. Стоп, показалось? Ну, там у вікні наче щось показалось. Може, через листя, але. Так, ну, отам точно є чел. Зліва. В городі.
Ну, го в кемп, похуй.
Sounds good, да. Я, наверное, пешком попробую.
Давай.
Ти так.
Я залечу, если там хтось начне єбашить, то виїду просто.
А я впав просто. Угу. Ну, я тоді до забора, а там як карта каже.
Хм. Ладно.
Ну, що там?
Та я уїбався так.
А. Я поки нічого не бачу.
Це я.
Угу. Я щас теж розіб'ю. О, давай. Бронічок. Ну, в будівлі нічого нема по факту, да?
Ви на виводі.
Угу. Це ж дуо у нас, да?
Да.
Ніби, конечно, глушачок або компенсатор.
Де знайти? О, сковородочка. Чисто, чисто сім'янин, поняв? О, сковородочка.
Хм. Сім'ю в хату.
Все додому піде. Ну да. <laughs> Вчора, коротше, гуляли по Берну. Вчора трошки попустило мене.
Так.
Ну, Берно — це типа більший городок.
Угу.
І цей, купив собі, рішив купити собі кроси. Думаю, скільки мені, типа, там кросів?
Хтось їде. До нас їде.
Чую. Вони вище, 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 вище. А, там двоє.
Ще одна тачка.
Заглушило.
Ні, не проїхав.
Ні. Ну вони по горі воно їдуть.
Вони десь крутять, блядь.
Отак. Вони дорогою просто об'їхали, поняв далі.
Угу. На мост попиздив.
Так. Це я. Easy. А що я говорив? А, в Берно поїхав.
Гуляли по Брну, да.
Рішив. Да, рішив. Ну, це ж мені поняв, надарили гроші, там батьки, знайомі, там хтось.
Угу.
Ну, коротше, то як. Обично ж вживу, а це ж так, як не це, то грошима. Коротше, думаю, що мені взагалі надо? Надо штани, якісь футболки, як, ну, по дефолту, знаєш, замінити, типу, старе, щоб було нове.
Угу.
Одна. <laughs> Одні штани, яких все одно ходитимеш, і все.
<laughs>
І, коротше, думаю, ще надо кроси, прям дуже надо кроси. Найшов офігенні кроси собі, дуже вліз в ці, боже, як вони звуться? S, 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 не снікерси, а фірма така, блін, забув.
Я не їбу. <laughs> Мене можна питати.
Коротше, поняв.
Я знаю тільки Nike.
Коротше, я поняв. Ну, коротше, вчора купив дві пари оцих ОЦС, прикольних таких на літо.
Угу.
А сьогодні зайшли в Блансько, в цей самий магаз відкрився, типу, ну, в нашому містечку.
Угу.
Зайшли і дивлюся, скидки ще більші, ніж в Берно. І останню пару по 50% скидки взяв адіки, там такі прикольно на осінь весну.
Угу.
Прям оригінали, все як положено, все це. Ну, типу, коротше, прям дуже сподобалось. А, скетчерси, вот.
Я вернувся, братва.
Здорово.
Не, що.
Здоров, все заходжу.
Привіт, привіт.
Так а що це за ЗС?
Давай ми тут докатуємо.
Що так?
Скетчерси.
А, та я не їбу, блядь.
Скетчерси. Бачу чела.
Скільки каток зіграли? Одну, дві.
Одну.
Це перша. Два типа там тепер.
Угу.
О, ти попав по кому?
Найс.
А, по ним там валять.
Да.
Убив.
Асіст.
<laughs> Ну я його вбив просто.
Найс.
А, їх там двох тільки що бахнули.
Да.
Одного я, одного хтось зліва там ще був. Тільки зліва це де?
Я хуй знаю.
Я поки теж. На патрони піду підберу свої. Ну, не до нього, а тут.
А, там кемп.
Кем?
Походу з кемпа їх йобнули. Да, ось тип на жовтій.
Пробуємо по ньому чи ні?
Я йобнув. Попав по ньому.
Я не бачу, правда.
Пробіг вліво.
Він прям в кемпі був, да?
Да, там під забором. Ну він десь ось сюди перебіг на жовту.
Угу. Ну, я...
Блять.
Все good.
Та я. Интересно, то тачка чи то, блядь, текстура така?
Я ще зад хочу так піддивитися, бо так відкривається тут за нами прям файно.
Ага, я не попадаю.
А де там тачка?
Ну, що? А, це не тачка, це текстура їбана.
На місці? Понял. Ну, все. Вопросов ноль. Так, а скільки в мене тут уже? Та ти що, 12 кілів. Бачу чела.
Це на міні?
Бачу чела, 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 бачу на червоній.
Близько?
Да, на горі прям. По ньому валить хтось зліва.
Ага.
Їх там двоє, і по ньому хтось зліва згори валить.
Понял.
Бачу. Ось. О. Буду стріляти. І до нього ще ось зелений біжить справа.
Бачу, бачу.
Коротше, там нормальна така ця. Ми ще й в зоні.
Єбать, у мене вже три зони тут. Один на жовтій.
Попав. Одного вбив. Ну, там другий.
Угу. Сусід.
Це за камнем там було.
Десь тачка їхала, заглушила.
Його там ресають. Їхала, да, я теж не чую. Я би тепер так сильно не вилазив, як я тоді вилазив би, наверно. Перейду в другий дом.
Давай.
Тепер ніфіга не видно. Найс, перейшов. Але ж десь чели тут то все одно є.
По-любому.
Ладно, я перейду назад в дом. Той же.
Так, поки прибрав метку, бо не бачу нікого.
Угу.
Але нас пушитимуть час звідти.
Та тут щось з цієї сторони хуярять.
Отам. А я чую, да. Чи ви, походу, вправо почали крутити.
Да, ось тип на жовтій. Нокнув.
Хорош.
Ба там тип пригнув.
Їде хтось. Приїхав. Да, вони поїхали вправо. Це одні.
Де ще один його круглячок. Ну я тільки нокнув. Да, там смок кинули на жовтій.
Добре, я поки дивлюся нам спинку, бо я уверений, що тут хтось буде.
Угу. Окей, контролю смок.
Хоча п'ята фаза.
Та ще можуть бути.
Я можу, це не спорю. А, ну, сейчас вот. Вот сейчас вот. <laughs> Сейчас вот должны вже бігти, по ідеї.
Ті там реснулись, я хуй зна, куди вони будуть бігти.
Понял. Ну, ті одні поїхали вже. Це по тобі вальнуло тільки що?
Хтось прилетів!
На мені хтось. Да.
У мене на криші, походу.
Да, впав задом вправо, типа. Вікно розбив ти? Ні, він в зданні.
Ні.
В нього є ган.
Убив.
Найс. Що він вспів взяти?
Ну, це його реснули, це його реснули.
Угу. Здесь, кстати, машина ще в зоні.
Він сольник був.
А ми в зоні.
Що за хуйня, блядь? Що ми в зоні?
О, я.
Чотири зони, блядь. Найс ти вибрав точку.
Ти така як недовольний. <laughs>
Вісім живих.
Да, бачу. Блін, та вони всі в полі.
На моїй, на жовтій.
Ну, твої на жовті. У мене там не обзору замішає. А, поняв, я бачив, да.
Там два типа було.
Два і ще два десь.
Біжить вправо десь.
Уже шість. Уже шість живих.
Да, бачу. Сука, там у них такий пригорок.
Угу, да, я оце теж. Я пару що щас бачу, типа, воно на червоній біжить вправо десь. А вони пушать там один одного.
Да, бачу, бачу, бачу.
Слухай, це два склада. Може, ми підемо поможемо? Чи що ми там поможемо?
Вони, дивись, будуть бігти на нас, у них нема зони. Тобто їх треба просто, блядь, подождати і виїбать.
Дуже правда. Слухай, а паркурить можна так, щоб, типа, зупинитися в моменті, чи ні?
Ні, ні, ні.
Типа не. Бля, я б не питав, по-моєму.
Біжать, зараз будуть бігти в зону.
Бачу.
Попав по одному. І він здох. Один за зоною остався. Так все, це топ-1, ні?
Стався один, да. Ну, щас, якщо він не добіжить, да?
<laughs> Єбать легенько.
GG.
Братва, до мене, ви чуєте?
Да.
Що?
До мене ось, блядь, оцей британець, блядь, прям сам засоєдинився, думаю, що воно пиздить, блядь, на фоні. А це, оказується, він уже до мене в команду, блядь, зайшов.
Понял.
Я кажу, що я буду, типа, з вами, типу, гулять, типа, спрошу, типа, чи можна його займати, чи ні. Бо, типа, якщо не хочете, то я просто кікаю.